Не плутайте, будь ласка, збудження та зраду. Зрозумійте, ви возбудіться можете від людини, подивитися, які гарні форми, подивитися, яка, ну, наприклад, якщо людина бодібілдер та втрачає купу сил та грошей в своє тіло, щоб воно було красиве, сексуальне, еротичне. Але не треба плутати зі зрадою. Зрада – це коли людина свідомо, ну або майже свідомо, йде в постіль до іншої людини. Причому зрада буде для кожного своя. Для когось це буде непосредственно коїтус, для когось це буде просто триматися за руки, а для когось це буде закохатися в іншу людину. Причому у останньому навіть я зустрічав пари, котрі дуже класно жили, в них були оргії, вони займалися сексом з іншими партнерами, але для них зрада була, коли він закохався в іншу жінку. Це була зрада. Все інше не було зрадою. Тому зрозумійте, якщо ви йшли по місту, або ви десь побачили в кіно людину, котра вас збуджує, це ще не зрада, бо від думки до дії може пройти тисячу років, а може дія навіть ніколи і не настати. Тому, будь ласка, ще раз, ще раз, не накручуйте себе. Є люди, котрі спеціально прокачують своє тіло та звабливі штучки, щоб зваблювати. Ці люди звабники, їм це подобається, їм подобається на собі мати погляди. І це я зараз спеціально кажу люди, бо за статтю ці люди можуть бути ким завгодно, розумієте? Тому, будь ласка, не плутайте. Добре?